Унаслідок обстрілу агресором Р Ф Харківщини, зокрема у місті Дергачі, тринадцять людей постраждали та загинула жінка. Є ще троє постраждалих у інших населених пунктах. Про наслідки ворожих атак на Харківщині минулої доби сповістив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його інформацією, удар по Дергачах окупант завдав восьмого вересня, за попередніми даними, із Р С З В «Торнадо- С». Поміж потерпілих унаслідок обстрілу восьмирічна дитина із гострою реакцією на стрес. Зазнали руйнувань двадцять вісім приватних будинків, чотири гаражі, п'ять автівок. Відеофакти атаки агресора оприлюднює Харківська обласна прокуратура. Головне управління Д С Н С України у Харківській області повідомляє, що унаслідок обстрілу здійнялося кілька пожеж. На місцях працювали тридцять рятувальників та шість одиниць техніки Д С Н С.